Сучасний інкубатор-трансформер для недоношених дітей відтепер має пологовий будинок Чернівецької центральної міської клінічної лікарні на Рівненській. Обладнання такого класу єдине в Україні. Чернівцям його передала благодійна організація. Кювет дає змогу проводити немовлятам важливі маніпуляції прямо всередині інкубатора. Скільки новонароджених у пологовому потребують такого обладнання, розкаже Альвіна Абрамчук.
До 2000 пологів на рік приймають у пологовому будинку Чернівецької центральної міської клінічної лікарні на Рівненській. 10% з них народжуються недоношеними і потребують інтенсивної терапії. У медичному закладі 6 кюветів для таких немовлят. Відтепер медзаклад має ще один сучасний інкубатор.
Дане обладнання дозволяє підтримувати адекватну температуру та вологість навколишнього середовища, яка є життєво важлива для недоношеної дитини. Ось. А особливість даної моделі є те, що вона трансформується в відкриту реанімаційну систему. Дозволяє широкий доступ до дитини. Тобто персонал з обох сторін, буває таке, що троє-четверо людей задіяні в одній маніпуляції. Тобто це, допустимо, постановка глибокої лінії, або інтубація, або дренаж плевральний. І тому дана модель відкривається і є доступ до дитинки.
У новому інкубаторі-трансформері дитина може перебувати від народження до понад 2 місяців. Обладнання пологовому будинку подарували меценати.
Ініціатива виникла у Рональда Макдональда. Вони перезвонили і запитали, що нам потрібно. Для мене це була несподіванка. І на той час нам потрібен був транспортний кювез. Значить, але так сталося, що транспортний кювез купили ми самі. І тоді виникла пропозиція закупити кювез-трансформер. Це, безумовно, досягнення на сьогоднішній день, це сьогоднішній, це завтрашній, напевно, день виходжування недоношених дітей. І, як на мене, це ще два кроки вперед в наданні медичної допомоги нашим недоношеним новонародженим.
Даний прилад ми надали згідно запиту від медичного закладу. Заклади надають нам запит, яке обладнання вони потребують, і ми вже аналізуємо, яке медичне обладнання ми можемо надати, і передаємо його медичному закладу.
Сучасне обладнання може врятувати сотні життів новонароджених, каже гендиректор Чернівецької центральної міської клінічної лікарні.
Якщо ми отримували певний час обладнання беушне, воно працювало, все, але було користування. На сьогоднішній день це саме сучасне. Немаловажно те, що цей апарат має акумулятор, який підтримує навіть в самому жорсткому блекауті, буде підтримувати роботу цієї Цього будиночку маленького.
Інкубатор-трансформер єдиний в Україні. На такого типу обладнання великі черги по всьому світу.
Світу. Це апарати виробництва Сполучених Штатів. І для розуміння, навіть дистриб'ютори офіційні можуть отримати такі інкубатори лише через рік. Тобто строк поставки, строк виробництва в середньому рік саме із-за того, що є велика черга і великий попит у всьому світі. І це перший апарат такого класу в Україні.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини С4.